Добрий день.
Добре.
З ким маю справу?
Вінниця
Дуже приємно. Які претензії?
Сергей Владимирович, да?
Да.
Вы записываете, да?
Да. Наше спілкування з вами записується.
Добре. Хоть вы дозвола не спрашиваете, но записываете.
Я ще повинен дозвіл вас питати?
Ну, а конечно.
Ви зараз при виконанні своїх службових особистих, службових, верніше, да.
Ну, обов'язок.
Але ми не знаходимося на вашій території.
Я маю фіксувати наше спілкування для того, щоб потім мати якісь докази, хоча б в суді, тому що ви вже до мене в суд подавали. І я його виграв. І в мене до вас є претензії. Тепер я слухаю від вас претензії.
На жаль, також я буду з вашого дозволу вимушений вімкнути камеру.
Да. Давайте, давайте.
Ось я представник Вінниці газу.
Так.
Тут прізвище моє Головач Сергій Сергійович.
Так.
Ми представники від відділу інспектування.
Так.
Маємо список людей, в яких тим чи іншим чином були звернення до суду.
Так.
Бачимо, що по вашій справі це не виграшна справа, це лише відмова за статтею 153 та 175 пунктом. Тобто це ви скасували наказне провадження, яке було вам видано з 268 гривень стягнення.
Так. З якого барабану ви зараз до мене приїхали?
Діло в тому, що ми будемо подавати вас у позовному провадженні. Це вже інша справа, відповідно так.
Будь ласка, це ваші право.
Але ж хотіли вас попередити, щоб цього не було.
А, то ви приїхали просто попередити?
Поспілкуватися з вами, як так, звісно.
Персонально приїхали попередити. Дуже приємно, дуже приємно.
Для того, щоб не було цього передачі до суду, можливо, поспілкуватися з людиною, можливо, і вирішити все в мирним шляхом.
Я здивований. Так. Так. Що? Що саме?
Те, що ви маєте заборгованість по доставці газу.
Так.
Остання оплата у вас була 622 гривні у 8 місяці 2021 року.
І то випадково. І то випадково.
На жаль, і навіть така випадкова оплата – це і є підписання договору з нами.
Я буду судитися з вами до тих пір, поки я не докажу своє. То, що я заплатив вам, то було випадково. Я думав, що я плачу Нафтогазу, а не вам. То була випадковість. Скасувати я, на жаль, не можу ту оплату, але судитися я з вами буду до останнього і поки не виграю. Розумієте?
Я розумію вас, але дивіться,
І за доставку я вам платити не буду, тому що ви є аферісти, і я знаю, де ваші розрахункові рахунки.
Ну, вы нас не ображайте.
Я вас не ображаю, я ображаю вашу компанію.
Вы скажите. Ну, вы так и скажите, компания.
До вас персонально я не маю ніяких претензій. Ви на роботі, я розумію.
Все, що ви хотіли мені сказати?
Дивіться, діло в тому, що навіть оплата, яка пройшла від вас, вона є доказом того, що ви підписали договір, заяву приєднання.
Це ваші проблеми. Це ви так рахуєте. Я так не рахую.
Це інформація, яка в загальному доступі є на сайті урядового кур'єру. Ми користуємося ліцензійними умовами від НКРЕКП.
Я дуже радий.
Так, можу показати документи, які підтверджують це.
Так. Так.
Тобто ми ліцензійна компанія, яка зараз взяла системи газорозподільні в своє обслуговування.
З якого барабану, якщо я ці газові системи робив сам за свої кошти? Як ви могли їх взяти?
Це стандарт.
Я вам їх передавав?
А ви ні. Тому що оператор газорозподільної системи мережі.
А хто вам їх передав? Дуже приємно. В мене до оператора будуть претензії. З якого барабану?
Відповідно, зараз ми являємося єдиним оператором.
Хто? Він що, власник цих систем?
Ні, вони в нас на обліку.
А ви їх вже обслуговуєте?
Так, ми їх обслуговуємо.
А я з вами заключав договор?
Так, оплата це є заключення договору.
Ні, хлопці, я його підписував в договорі. Я його підписував, я вам ще раз кажу, я помилився з оплатою, тому що випадково заплатив вам один раз. Випадковість це була. І в суді я це докажу. Я не платив щодня, щомісяця, це один раз була випадкова оплата, тому що я подумав, що я плачу Нафтогаз України, але випадково заплатив на ваш рахунок.
Тоді дивіться, якщо ви так вважаєте, що ви не підписували з нами контракт, ми будемо змушені вас від'єднати механічним шляхом від систем газорозподілу.
Хлопці, військовий стан.
Зрозуміло?
Будьте мені здорові. У вас ще претензії є до мене?
Ні, ми просто наступний раз приїдемо з ескаватором і відріжемо вас.
Приїжджайте, ми з вами поговоримо наступного разу з екскаватором, і з ким там, з екскаваторщиком, з ким там ще.
Так? Ну, розумієте, ми просто на роботі, тим паче, якщо ви кажете, що
Будемо говорити. Ну, попробуйте, спочатку попробуйте від'єднати, а потім ми з вами будемо говорити. Ви зараз попередили мене? У вас ще до мене є претензії?
так, ну я надію, що ну, погасіть борг, тоді не буде претензій ніяких.
Запитую ще раз, у вас до мене ще є претензії?
Особисто до мене ні.
Ви вже мене попередили.
Так.
Ще до мене є претензії?